Вітаю вас, друзі, на нашому каналі та запрошую до перегляду наступного нашого відео. Сьогодні для різноманіття ми не поїхали в Карпати, а поїхали неподалік Львова шукати смітники. І, як нам пощастило, ми знайшли наших старих добрих друзів. Всім копачам Золочівщини велике вітання. Сьогодні спробуємо знайти щось цікаве в смітниках. Всім гарного перегляду. Капець, просто з нуля. Так, готовий?
Та, і вже.
Ти вже знімаєш?
Та.
<laughs> Отже, дивіться, друзі, ми походили буквально десь півгодини сорок хвилин. Знайшли потужний сигнал, але пішли багато колючого дроту, якісь гільзи і таке подібне. І я кілька разів вдарив по пляшці. Це просто капець. І погляньте, ось тут навіть є свіжий слід. Але подивіться, яка вона квадратна.
Забери руки, не можу.
Ага, ось квадратна, погляньте. А це означає, що може бути щось прикольне.
О, ціленька.
Ну, будь ласка, без написів.
А двійка вона
Але дивіться, яка форма класна. Яка гарна, яка гарна форма. На жаль, без нічого. Навіть видно, що нерівні кути має. Щось де. Ну хоча б тут якусь єврейську зірочку або щось таке. Нічого немає, але ми зараз ще покупаємо і, можливо, ще знайдемо. Ну, скажімо так, початок хороший, погляньте, яка красива. Обов'язково будемо використовувати її по призначенню в майбутньому. Будемо купати далі. Не перемикайтеся.
Так, крім бутилки вже нічого не було. Перелопатили це все, назад пригорнули і Назар далі ходить, шукає. Були ще колючки, патрони, консерви, куски. Більш так нічого не було. Рухаємося далі.
Отже, друзі, походили ми ще, напевно, десь півгодини сорок хвилин від попередньої ями. Е, є такі дуже багато сукупність дрібних сигналів, але щось такого потужного ми не знайшли. Тим паче кожну яму ми намагаємося прощупати. І ось тут, там була ямка, там була, ну, хороші сигнали. А от в цій таке враження, що, напевно, скло. Точно не можу сказати, але дзвенить. Надіємося, що скло. Зараз будемо викопувати. Отже, халепа спіткала нас. Ми зачепилися ось на цей кусочок скла. Більше нічого не було, було дуже багато різного дроту, якісь цвяхи, більше нічого цікавого. І оце ми щупом зачепили. Будемо закопувати яму і рухатись далі.
Друзі, розкопуємо велику яму. І ось напарнику попався ось такий натюрморт. І тадам-тадам, погляньте, який великий адол. Ось, в порівнянні з моєю рукою, ось такий величезний, погляньте, красота. Є така підставочка, така гарненька баночка. Якийсь був сувенір. Погляньте, яка краса. Анденкен чотирнадцять шістнадцять. Дуже цікава якась була статуеточка. Ще є ось така баночка. І ніби все. Будемо продовжувати далі копати.
Так, поки Назар шукає глибокі сигнали, я детектором, тут була яма, але я детектор запхав, почув е, сигнал. І ось з корнів, ось цих корнів, з-під корнів викопав ось таку, здається, ніби железяку. Думав, що це якийсь кусок від пічки, але насправді, подивіться, це ручка. Вона зроблена досить, не фокусується, досить акуратно. А це виявляється, що це тисак. Ось такий тисак, мабуть, м'ясо рубали чи що. Досить, досить важкий, замашний. О, вже кличе мене. Та!
Отже, друзі, останнім часом нічого не попадалося, а в напарника погляньте, яка краса. Got me tunes з пісочку, стан бомба. Піде на реставрацію і буде носитися в неділю в церкву, правда?
По-любому.
Ось така красотулька.
Ви її в вогнище кинули.
Поскладаємо все на кубку.
Ти добрий чоловік.
Ось так виглядають наші будні наших виїздів. Копаємо яму, комарі кусають, спекота, нічого легко не дається.
Так, вже втомлені, змордовані.
Фу, друзі, ми щойно пообідали і, якщо чесно, стало важче ще. <laughs> Тому що спекотно, знахідок не є так сильно багато, але трохи є. Погляньте, ми копаємо ось цю яму і ось там далеко, між коренями, ми бачимо, що є якась чашечка. Бачите, ось вона.
Схоже, що ціленька.
Та, таке враження, що вона є ціленька. Зараз я спробую її вийняти. А ну. А! Ха-ха.
Вазочка, так?
Вазочка якась така.
Без малюнки.
Ага, тут вдарена.
Ну, можливо, там є якісь крейцери, фенінги, марки. Ну-ну.
Дукати. <laughs>
Ех, на жаль, нічого немає, ось тут є отвір. Але сам факт. Ось така краса.
Слухай, минулого разу котілок з боку, з боковою диркою, цей раз.
Будемо. Казанок, та.
Так, казанок цей раз.
А, ну, ось. Кладемо і будемо копати зараз далі.
Клас.
Друзі, попередню яму ми закопали, нічого більше цікавого там не було. Походили ще півгодини, день вже помаленьку підходить до завершення. І ось тут знайшли сукупність сигналів. І я щупом нащупав, напевне, пляшечка. Не знаю, чи ціла, чи лише частина від неї. А зараз будемо копати і дізнаємося. Знаєте, що може бути прекрасним в спекотний день? Морозиво. Ням-ням-ням-ням. Зараз трошки охолодимося, перекусимо і продовжимо. На жаль, в цій ямі виявилось те, що не дуже нас цікавить. Ось був шматок скла і багато консерви. Кістки. І здається, що більше нічого. Ще трішки покупаємо і будемо закопувати цю яму. Друзі, вже день підходить до кінця. Ми отам на глибині, знаєте, що копаємо? Копаємо величезну кількість стріляних гільз німецьких. Є ось так, є ось такі в обоймах.
Глибина, глибина ось, Фіскарс.
Ось.
Скільки він?
Угу.
вісімдесят п'ять. О, ховається.
Ховається. І знаєте, що там є внизу? <laughs> Там є якась металева штучка. Зараз ми її спробуємо витягнути.
А, це австрієць, блін.
Ага. Ерзац штик-ніж австрійський.
Думав, німець.
Ну, думали, що і щось німецьке. Ось на глибині знайшли штик-ніж. До речі, в бадьорому стані. Мені так здається. Окей. Покладемо на кубку і будемо розкопувати яму далі. Можливо, ще щось попадеться.
Ну, там їх є багато.
Угу. Так, друзі, заліз я в цю яму. Ось, ось скільки ми патронів вже. Ну, точніше, гільз. Та, знайшли ще такий казанок. Зараз ми все поскладаємо в казанок. Гільзи красиві, в гарному стані, в кількості.
Уха буде з гільзів.
Та я вам хотів показати, тут видніється пляшечка. Ось вона. О.
Ось є пляшечка. О, є написи. Є написи, є.
А, покажи, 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 покажи.
Оце, оце кайф. А ну. Що там пише?
Ух ти, бля.
Слухай, гарна така красивенька.
Е, Ерінія. Діа.
А, а Діана.
Діана. Діана.
Діану знайшли, та, малесеньку Діану. Та, я вже бачив, інші пошуківці знаходять Діану, тепер наша черга.
Бляха, яка класненька. Клас. Але ми Діани інакші знаходили.
Велике, це малесенька Діана, бачиш? <laughs> Клас. Все супер, ще трошки покопаємо, можливо, ще щось буде.
А,
Друзі, ми вже помаленьку пакуємо гільзи, забираємо додому, вони в гарному стані, на господарці знадобляться. І погляньте, в нас десь там,
ти там не плач, да я.
десь там видніється пляшечка.
Ось.
Цьопка, матьопка, пляш.
Та. Ну, вона більша, ніж ця Діанка була.
Ага.
Бля. Ой, вона велика, я її ще не зрухав. Зараз попробую онлайн її викопати.
Отже, виходить так, що все-таки вона звичайна, ціленька, але не розписана. Ну нічого, нічого. Наступний раз буде точно розписана. <laughs> Ось такі в нас справи. Друзі, ще під кінець маємо невеличку знахідку, погляньте. Ми зна... Друг знайшов половинку жетона. Ось така краса. Будемо їхати вже, напевно, додому. Все, друзі, на сьогодні ми завершили. Сили ми вже всі потратили. Напевно, ще й в мінус пішли. Прийдеться кілька днів на... потратити на відновлення. Все, що ми сьогодні знайшли, ми показали. Був доволі таки продуктивний день, багато знахідок, і вони нас потішили. Всім дякую, хто підтримує канал, підписуйтесь, ставайте частиною нашої спільноти і побачимося наступного разу. Бувайте!